Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Показую вам свій сніданок. Він, як завжди, супер простий, корисний. Це гречка, овочі, 2 яйця, сир моцарелла і трошки горішків. Всі, хто снідає, приєднуйтеся. Смачного і гарного дня! Після сніданку ми з Кірюшкою пішли в клініку, де мені робили лазерне шліфування, щоб перевірити результат, сфотографуватися, тому що я була у якості моделі на шліфовці обличчя. Також я проконсультувалася з приводу своїх акне. Ще мені підібрали догляд, але такий дорогий, я, на жаль, поки що не можу собі його дозволити. Без гелю для вмивання мені нарахували 12 тисяч гривень.
Це для під очі. Ну, просто ти для себе подумай.
Ну от він працює і з темним, і світлим волоссям.
Угу.
А діодний він в основному тільки з темним
Ось цей
Ну це ж треба, щоб уже все
працює волоссям.
лосьйон.
Ну, там є відчуття під час проведення процедурки.
працювало, то треба ж і умивалочка, да?
Ну, ні, ти
Чи що? Чи можна будь-яку?
Відчувати попікання, поколювання.
почни. Ти почни. Візьми щось там, наприклад, лосьйон і крем, або там два креми під очі і для цього.
На олександритовому лазері болю взагалі ніякого немає.
От. І крем, ой, цей молочко.
Добре, добре, будемо очікувати.
Молочко, це що таке? Бо я молочком взагалі ніколи, мені таке не подобається.
Вмивальник. Все.
Нема геля, нічого такого.
Є пінка дуже класна, але це в Renew. То, що мені, наприклад, подобається.
Ось іще один варіант сніданочку. У мене гречка, вона просто залита кропом, без солі, без нічого, без масла. 2 варених яєчка. Тут у мене слабосолена така біленька рибка, бурячок, сир моцарелла і трошки з фруктів манго. Ось така красива, насичена тарілочка. Так, поснідала, можна і попрацювати. Ліза мені принесла ще речі. Буду сьогодні також пришивати кнопочки. Хочу вам показати деякі моделі. Вам в минулому відео сподобався такий формат, де я показувала нашиті речі, тому я вирішила знову це зробити. Ось такий худік з такою наклейкою. Світшот. Дуже красивий світшот, він такий ніби оксамитовий. Ніжний, ніжний. До цих всіх ковтинок ззаду я буду просто пришивати дві кнопочки. Так, зараз ці кульочки всі відкрию і також вам покажу цю одежку. Так, знову ковтинки. Такий класний світшотик, до нього є ще штанці. Тут стрази.
Дуже гарно. Худі також з аплікацією. Ось такий гольфик в рубчик. Дуже красивий, з необробленим краєм. Я вам повставляю картинки цих образів далі у відео, подивитися, як це все виглядає на ляльках. Запрошую вас в нашу вайбер-групу Barbie Boutique, також на сторіночку Інстаграм, посилання, як завжди, в описі під цим відео. Переходьте, обов'язково підберемо одяг для ваших прекрасних лялечок. На зв'язку з вами завжди Ліза. І ще ось такі класні в смужечку світшотики. Цей коричневого кольору, а цей такий сіренький. Дуже милі, дуже якісний пошив. Лізочка дуже старається. Вона в цьому плані умнічка. Сьогодні я вам свої кофтинки не показую, і вже вони або продалися, або пішли на бронь. Просто подивіться, як класно пошиті джинсики. Це зараз дуже актуальна модель, колір дуже симпатичний. Супер. Також тут буду пришивати кнопочку. Подивіться на ці лінії. І остання подовжена футба Lacoste. Це просто вау, такого класного м'ятного кольору. Вона така широка, що, мабуть, підійде навіть і на Кена. Дуже класно. Йду на підстригушки. Йду стригти своє волосся. Взяла з собою Кирила. Зараз почалися аварійні відключення світла, тому, щоб його не залишати вдома, я завжди свого маленького друга беру з собою. Да?
Угу.
Да. Нам не скучно. Будемо зараз йти і вчити, що таке суфікс. Хоч підписникам розповісти, що таке суфікс.
Угу. Окей.
Давай.
Суфікс – це частина слова, яка ставиться після кореня перед закінченням. За допомогою суфікса утворюються нові слова. Всім до побачення.
А підпишіться.
Підпишіться на мій канал і на мамин.
Отак от.
Які гарні блокноти. Да? Мавка, да. Мавка.
Я думаю, що це не мавка.
Так це мавка.
А, точно.
Майнкрафт. Пушин, да? Пушин?
О, блокнот.
Що це?
Оце дуже круто, це дуже круто.
Тобі треба такий блокнот?
Да.
Поклади.
Не нужно.
Не треба. А нема ніякого такого Brawl Stars, да?
Немає.
Немає? Що це? Це стругачки. Да?
Плюс стирачка. Це стругачка і стирачка.
Боже, скільки стругачок.
Это стругачка.
Який класний магазин.
Це стругачка.
Да?
Це стругачка.
Така няшна. Дуже гарно. Одна 55 гривень. Книжки продаються. Хтось дивився ось такий фільм? Дуже класний, мені подобається від Netflix. Мама, знаєш такого мужика? Дуже подобається цей актор. Це його книжка «Зелене світло», да? Морковка. Космонавт прикольно. А ось!
Гаррі Поттер.
А ось! Боже, яке гарне.
Мама, це з нього.
Це ж школа Хогвартс. Ти впевнений?
Там.
Ну, клас. Клас, клас, клас.
Ще трішечки, доїдай вже.
Кукусики. Кукусики.
Дось, дивись.
Кукусики. Ліфт лук. Цибуля. Варя.
Не можна, да?
Ні.
Їдемо гуляти в Сінсей. Щось подивимося. Да, Варюшка?
Та я щось хочу подивитися.
Да, а що ти подивишся?
Блядь, не будемо. Хочеш, то підемо десь для себе подивимося.
Одежку для Лялі? Одежку для Лялі?
Ще я лялі одяг не купляла в Сінсей.
А, така ж хіба тут є манюсінький одяг для Лялі?
Трусики для Є.
Так, подивимося. Хто таке надійне? Філіп Кіркоров? Я не знаю, чому мене тягне або на речі з йодою, або із Стічем. Не можу просто пройти мимо. Руки самі все хапають. Така милота. Ще Грінч скрізь зараз перед Різдвом. Такі гарні дитячі сумочки і косметичечки. Боже, я тепер я хочу цю розчосочку. Що мені робити?
Отаке хочу.
Ні, я вже другий раз на це не поведусь.
А що ви купили?
Колечко.
Колечко?
Дуже симпатична сумочка, колір такий приємний, шоколадний, але моя сумка чорна, яку я купувала 2 місяці назад в Страдіваріусі, коштувала навіть дешевше. Якось ціни попіднімали так у Сінсеї. Тут у нас свічечки, завжди до них також підходжу, але не купую, бо знаю точно, що вони в мене будуть просто збирати пилюку. Не палю я свічки, хочу, дуже хочу і весь час кажу собі так, я буду, але знаю точно, що ні. Які гномики гарні.
Угу, дуже гарно.
Дивись. Варюша, який тобі гномик найбільше подобається? А мені навіть не гномик, а оця мишка. Диви, яка вона гарна. Мишка.
В Юску теж багато такого всякого гарного.
Кицюнька.
Куриця, мам.
Кицюнька. 459 гривень.
А я в Юскі купила за 300 такого сніговика.
А мені так оце у Яни сподобався ото на довгих ножках сірий, що я тепер думаю, може мені його купити.
Да. Такі теж в Юскі є.
А скільки зараз вони коштують?
Не знаю, я не звернула увагу.
Цей хом, це як вид релаксу. Не знаю, як у вас, а ми просто з Анією зустрічаємося і йдемо в торгівельний центр, бродимо сінсеєм. Ходиш, роздивляєшся, головне, щоб не було тривоги, тому що виганяють, а зараз холодно, ніде себе подіти. Взагалі в місті одні торгівельні центри і кафешки, і більше нема куди піти.
Беремо рюкзачок. Беремо рюкзачок.
Є там ззаді.
Да, є. Це рюкзачок, да? А що ж в нього покласти можна?
А що діти кладуть? Нічого, просто на спині валяно такі їжі.
Дуже гарно.
Кладу щось.
Боже, скрізь цей йода, ну він мене переслідує, друзі. Треба брати.
Оце. А що це таке?
Йода?
Типа для ланчів сумка?
Це ж...
Ні.
Оце?
Сумка, що це таке взагалі?
Може, спортивна вважається? Для обуві.
Та ні, а що це тебе за?
Взуття лежить, кросовки.
А, чи?
Ребята, телефон у мене.
Ну ти підглядаєш.
Я дивлюсь на себе, чи у мене нормально все з волоссям.
Ні, ти підглядаєш.
Дуже класна сумка, воно шоколадна.
Угу.
Дуже гарний колір.
А Валя собі купила сумку в Сінсей в Польщі. На наші гроші за 200 гривень.
Ось все, прикольно?
Да. А в нас вони за 650.
Да?
Ну, у них там знижка на неї була, да.
Яку? Сінсейську? А яку?
Зараз покажу, що тут є.
А диви, які гарні розчісочки, Варь. Ось ось Кіті, Hello Kitty. Пов'язочки. А тут, до речі, була пов'язочка Йода. Але я його в цей раз уже не побачила.
Ні, ось дивіться,
А пішли подивимось, покажемо сумочку, яка в тіті Валі. Пішли?
А дивіться, які заколочки класні.
Варюшка, йди сюди, дай.
Тепер тут Грінч. О, Аня! Аня! Аня!
Отака, тільки чорна.
Що робить? Бебі Йода. Бебі Йода.
Тобі таке треба?
Мені, я не знаю, мені не треба, але я, як бачу Йоду, я прям не можу втриматися. Мені він так подобається. Подобається така сумочка?
це ж таки для старших дітей.
Прикольно? Для старших? Та ні, це, я думаю, це для косметики. О, дивіться, яка мочалочка. Все таке прикольне. Ввечері ми зустрілися з друзями на піцу, на шашличок. Яна прикрасила свою домівку, ялиночка така класна. Сьогодні вона їздила в Епіцентр, докупляла іграшки. Так гарно посиділи, і дітки набігалися. І взагалі, коли ми пішли додому, то Влас, їхній синочок, сказав, що Кірюша побув у них всього 5 хвилин, чому він так швидко пішов. Але насправді ми були, мабуть, десь годинки 4. Час пролетів як мить, дуже гарно посиділи. Дякую, що ви провели цей час зі мною, додивилися цей влог до кінця. Він був досить таки лайтовий, не супер насичений. Взагалі зараз такий стан у всіх На волосині депресивний, стараюся себе якось чимось займати, але чесно, якось і знімати відео вже немає натхнення. Сподіваюся, це мене. Сподіваюся, у вас все добре, ви в безпеці. Дякую, що ви були зі мною. Обіймаю. Бувайте.
А піцу можна чи ні?
Іди сюди. Да, зараз буду, іди сюди.
Добрий день, до побачення.